40 на менших колесах, то 24 і 16 відповідно, реверсний ход, така більш компактна кабіна квадратна. Ну, дуже популярний серед комунальщиків, дуже витривалий, дуже хорошо ходить. Залізо ходить, коробка. Ну, то Фотон. Ловол, то він не нуждається в рекламі додатковій. Він вартує свої гроші і дійсно штука 600 знижка на сьогодні на цей трактор. Вже актуальна ціна обновилась від производителя. І вон кентаври такі самі, ще без кабін. Вон так він приходить теж, бачите. 28 радіус, здорове колесо іде. Тут, бачите, китайці третє колесо поставили запасне. От, і передні 20. Така комплектація солідна. Тут теж коробка, реверс вон. Вперед назад рычаг, понижена, повишена, бокова, високий, ровний пол, платформа. Теж іде на них число.